Вельветові штани. Валерія Квасневська. Київ, дві тисячі дев'ятнадцятий. Читає Марина Запорожець. Ну що ж, моя черга. Мене звати Мелані. І це буде історія про Ісуса та колготки сорок ден. Щоранку мене нудить від докучливого глекотання чайок і морського сонця через жалюзі. Мій пентхаус давно опублікували всі можливі і неможливі House of Happiness, Enjoy Your Home та інші видавництва для тих, хто хоче стати мільйонером. Ба більше, я маю чоловіка, великого та з бородою, як і має бути, двох доньок з яскраво-рожевим волоссям, бігля Ноа і пісок за вікном. Ви помітили, що тут всі атрибути найпопулярнішої фотографії Інстаграму? Та почекайте. Увесь цей яскравий полароїд я намалювала, працюючи керівником ейч ар-відділу в транспортній компанії відчима. Сотні людей проходили повз мої чорні очі, прагнучи отримати бодай якусь роботу з розрахунком на обіцяне з рекламних білбордів кар'єрне зростання вашої мрії. Щоосені компанія запускає програму підвищення кваліфікації та розширення міжнародних зв'язків, відправляючи своїх працівників на різноманітні майстер-класи і стажування, аби показати, як працює кожен гвинтик величезної системи. Поштаря везуть до заводських бараків Індії, айтішника – на виробництво посилкових конвертів, маркетинг-менеджера – до берегів Гватемали, оцінювати ЦА та бренд-позиціонування поштових голубів. Та є в нашій компанії одна співробітниця, чиї навички і безмозглість не врятувати жодним стажуванням. Її можна називати помічницею, секретаркою, менеджером з простору, та клеймо тупа коза з цієї людини не звести ніяк. Чи то прогуляні пари з предмету життя, чи стабільне доливання потрійної порції бренді у каву, та наша вельми шановна офіс-менеджер наштовхала у таблицю стажувань усіх недоторканих, включаючи топ-менеджмент, дітей топ-менеджменту та їхніх гувернанток. Спочатку я сміялася з направлень директорів розвитку до Казахстану та екс-Ленінграда, та коли мені видали конверт з квитками, стало трішки моторошно. Я повільно обрізала край листа, з тремтінням розгорнула папір двома пальцями з карт'є прикрасами, дістала талон і прочитала найогидніші слова у моєму житті. Зараз скажу їх вам, щоб і у вас вони звучали в голові перебільшеними басами на колонках тюнера. Готові? Три слова. Кондуктор тролейбусного депо. Навпроти імені та посади стояв жорстокий вердикт. Регіон стажування, Східноєвропейський департамент, Україна, місто Херсон.
Та знаєте, що найстрашніше? Система, яку я сама спроєктувала, аби щосекунди піднімати кваліфікацію своїх колег, ти в жодному разі не можеш змінити хід стажування. Це виклик долі, який тобі з любов'ю передала компанія мрії. Бюрократичний пиздець, якого я завжди уникала, але так злагоджено конструювала для інших, нагнав мене, як жирна сусідська овчарка. Що воно в дупу таке, той Херсон? Відкрила Google Maps, побачила там море і напис про південь. Начебто стало менш моторошно. На пакування валізи було три години, тому взяла тільки необхідне. Безглютенові крекери, сукняну шопербег, кілька шляп і луків від мого стиліста, орієнтуючись на Mediterranean style. А, sunscreen і планер туди ж. Ну все, літак припарковано. Надула подушку на шию, ковтнула валіум і полетіла назустріч тролейбусному стажуванню. Зрештою, буду сприймати цей життєвий удар як експеримент. Довжелезна пауза розміром з ноги Кейт Мосс. Центральний ринок міста Херсон розвіяв тумани надій. Орендована квартира у центрі міста також не сприяла запалу. А краєвиди на Рундук з календариками та китайськими браслетами лиш додавав іскринки. Перший робочий день – знайомство з водієм тролейбуса номер дев'ять за маршрутом Гідропарк-Консервний завод, якого звуть Віктор. Віктор нічого не знає про сорочки чи бодай футболки. Раненное солнце больших городов заставляє Віктора вдягати лише бежеві жилетки. Його волохатий голий торс, прикритий лляною безрукавкою, робить усі робочі діалоги космічно смішними. Та все ж є у ньому щось зворушливе, по-дитячому романтичне. Навіть фото Ісуса поряд з оголеною Сєдоковою якось органічно перепліталися в цьому людському дитинчаті. Хто ця Сєдокова, цікаво? Колишня, мабуть. Місцевий антураж тролейбусового життя навчив мене розділяти людей не за віросповіданням чи кольором шкіри, а направленістю поїздок. Он пляжники, які стопроцентно не закомпостують квитки, молодики, котрі не пропонують місце жінкам і бабусям, що голосно зітхають, миловидні підлітки, котрі регочуть на весь тролейбусовий простір. У них ще морозиво обов'язково падає на оксамитні переливи сидіння. І ще десятки різновидів пасажирів маршруту за назвою «Доля». Та що найвражаюче у жителях українського півдня, так це бежеві колготки у тридцятиградусну спеку.
Ті бежеві знаряддя тортур місцеві звуть капронками. Ти можеш їхати на екзамен. Чорний низ, білий верх, можеш бути продавчиною цигарок Кемел у призупинкових володіннях або ж зватися бізнес-володаркою трьох автосалонів. Та який у цьому толк, якщо твої ноги не у капронках? Жінки цього міста завжди при параді. Чи то пластмасова квітка у волоссі, чи то пластмасові вії на очах. Капронки блищать на сонці, немов золоті піски Болгарії. Вони явно пережарені та чухаються від найменшого контакту з тролейбусовими диванами. Утім, фешн-директор депо номер п'ять вирішила, що усі кондукторки мають носити атрибути транспортної влади – тілесні колготки та поясну сумку. У ній вміщаються рулон відривних квитків, паралонка для облизування пальців та зім'яті купюри. Щоранку я купую каву і два, насправді три, еклери у сумнівному ларьку біля депо. Задовго до відкриття там утворюється черга з пенсіонерів, що чекають на соціальний хліб. Він на тридцять сім копійок дешевший, утім склад того хліба і на тридцять сім копійок гірший для здоров'я. Між цих пенсіонерів була і я, в погоні за швидкими вуглеводами. Атмосфера в черзі була явно не по-херсонськи теплою. От учора мене прокляла одна з покупчинь. У прямому сенсі втикнула в руки біблейську брошуру та обізвала проституткою. Whatever you wish, рідненька. Окрім матюків, місцеві знайомлять мене із слав'янським ютуб-продакшеном. Подивилася на днях інтерв'ю Насті Рибки, російської ескорт-служниці. Після перегляду прийшов, звідки не просили, інсайт. Класний же світ у цих жінок. Єдина твоя мета в житті – спокусити чоловіка. Не на розвозку з офісу встигнути, не на раннє бронювання накопичити, навіть не костюм щенячого патруля на ранок знайти. З професійних тренінгів необхідно тільки а. Поскрабитися, б. Впоратися з морською хворобою на яхті. Я недавно придумала собі новий челендж. Скільки того життя? Ходити кожен день у мережевній піжамі і з макіяжем удома. Ось чисто цікаво було, чи працює ця схема в реальному житті. Ніфіга, мені набридло на третій день. Там передавить, тут яблучним пюре забрудниться, туш на віях вічно напружує. Загалом складне життя тропікани жінки. Утім, іноді так хочеться опинитися в блискучому топіку, танцювати на столі з блондином із «Отпетых мошенников». Він своїм оксамитовим голосом репчик читає, навколо вечірка, люди в піджаках шампанське з келихів розливають, повз проходять інші дівчата з пірсингом, а я просто красива. Танцюю в диму, джинси на стегнах, якийсь безглуздий ланцюжок на щиколотці, ще три рядки і буде мій вихід.
Но мне моя звезда подскажет, как найти тебя, как быть с тобой. Но мне моя звезда шепнет и дождем растает над землей. Ех, приїду додому зі зміни, додатково поскраблюся. Та повернемося до рогатої карети пригод. Через три тижні в мене з'явилися постійні клієнти. Хтось на роботу в один і той самий час, комусь просто подобається кататися в обідню перерву. Ми роздивляємося білборди за вікном, жартуємо про новий серіал на Т Р К Україна, пліткуємо про жіночку навпроти та обов'язково про президента. Тут так прийнято. З кожним днем на нашому маршруті ставало все більше пасажирів. Я вже було подумала, що книжки Річарда Бренсона про self-development, прочитані на моїй вітчизні, не були зайвими. Але з таким різким поліпшенням грошового потоку в тролейбусі виріс і другий показник бізнес-девелопменту. В когось постійно зникають гроші чи телефони, зав'язуються сутички, симпатичні чорняві роми жебракують з білявими дітьми. А браві хлопці збирають кошти на квиток до Казантипу. І отут, дорогенька, починається справжній екшен. Я чую розмови усіх гостей мого тролетранспорту. Люди натякають один одному, що крадіжки почалися з моїм приходом. А значить, у мене, закордонної біч богачки, в південному місті з'явилася мафія. Звичайно, такий хід пліток дуже бентежить, адже мене відправили на оплачуване стажування, а не на нари. Вирішую піти до волохатого наставника по допомогу. Вікторе, кажу, нам потрібно розширити штат. Кишенькові злодії полюбили наш маршрут, а пасажири підозрюють мене. Давай візьмемо контролера-охоронника. Віктор пронизливо зазирнув у глибинні роздуми, виринув за півгодини і промовив. Я розберуся з цим. Не дьоргайся. От як вони це роблять, скажи мені. Одним розберуся взяв і перетворив мене на шестикласницю, яка пожалілася на старшаків. Є в цих величезних, неотесаних провінційних чоловіках щось ма... Є в цих величезних, неотесаних провінційних чоловіках щось магічне. Розглядаєш цих намазаних маслом кальвінів клянів у журналах, а розберемося, тобі каже тільки водій тролейбуса з іконкою Сідукової. Вдома піймала себе на думці, що мене все менше дратують його кучері на спині. Та після скайп-колу з Хеметом дивні химери полетіли з мого простору.
Окутана містечковим романтизмом і початковою депресією внаслідок пасажирських підозр, я прогулювалася до набережної Дніпра. Пахло літом, цигарками та багном із замуленої річки. Жаби віддалено квакали на перегонки з музикою, що лунала з катера «Олександр». Хто у цій країні придумує такі пісні? Чому дорослим людям, які заробляють гроші, так подобається танцювати під «Суки Шанель, суки как Гуччі»? Тільки-но я вловила нотний ряд мужчини з бородой, як на горизонті замаячило знайоме обличчя. У прибережному кафе «Колізей», а як іще може називатися таке кафе, зависав Віктор. Його супутники нагадували мені когось, кого я бачила раніше. Чому тремтять колінки, Мелані? Ноги несли мене до літньої тераси Генделю, де сидів водій та його друзі. От дивися, я ходжу на обгортування, вколюю гіалуронку щосезону, читаю по три корисні книжки на місяць і соромлюся почуттів до людини з обтянутою майкою та чоловічими сісюнями. Підходжу ближче, аби поздороватися, і впізнаю друзів Віктора. Це ті самі пасажири, котрі стали постійними супутниками моїх чергувань. Дивлюся на пластиковий червоний стіл. Дві літрушки пива, три портмоне, одне з них рожеве та, очевидно, жіноче. Чекайте, невже це награблені скарби? Дивлюся в очі своєму обранцю, а він лиш посміхається золотим зубом і мямлить щось типу «Сідай, крихітко, поділимося». Розумію, що мене по-тупому розвели. Мафія дійсно існує, але зовсім не під моїм керівництвом. Колега Віктора поспішно ховав гаманця, водій протягував до мене долоні, що різко стали огидними. Мовляв, «Чого ти дуєшся, ну, іди сюди». З кожним зниклим сантиметром відстані на мене віяв дух алкоголю. Доза проміле, ще одна, ще одна. В голові крик жаб, борода. Я відчуваю, що втрачаю землю під ногами, а потім... Очі відкрилися. По кабінету розлетівся аромат бренді. Залиті папери зі списками людей, відправлених на стажування, покривали увесь робочий стіл. Рига, Батумі, Тамбов, Кишинів. Таблиці з квитками та прізвищами чекали мого ейч ар-затвердження. Я тихенько встала, пригладила зім'ятий костюм від Гуччі і вийшла в конференц-зал, оголошуючи вердикти ухвалених кандидатів. Ми раді прийняти вас на роботу мрії. Голос тремтів.
Вийшла з офіса і вперше не застрибнула у таксі. Додому їхала на тролейбусі. Маршрут проходив крізь центр міста, парк Жардін, музей Пікассо, а потім і море. Чому я ніколи не їздила цим шляхом? Не дивилася у вікно, не пліткувала із сусідом по дивану. Англомовна кондукторка протягнула квиток. Я глянула на її ноги і, на диво для самої себе, засумувала. Вона була у лляних брюках із простроченим рівним краєм. Ніяких тобі колгот. Прокомпостуй, каже, не гніви Бога. Whatever you wish, дорогенька.